Всім привіт! З вами iamanyta. Це відео я вирішила знімати українською мовою. Мені дуже подобається, як я говорю українською. Це дуже мелодійно, так, так, yes. Підтримуємо україномовний контент. Зараз я вчуся у восьмому класі. В дві тисячі двадцять третьому році я виходжу завтра перший раз в очне навчання. Та за вісім років навчання у школі я знайшла декілька порад щодо навчання, якими саме я хочу поділитися з вами в цьому відео. Одразу кажу, якщо я допущу якусь помилку в українських словах чи фразах, то, будь ласка, давайте без хейту, а навпаки, краще напишіть в коментарях, яку саме помилку я допустила, та я буду виправлятися, все читати. Ось, <laughs> так що починаємо. Облаштуй своє робоче місце так, щоб воно було зручне, комфортне та не було ніякого безладу. Це база без. Щоб не було цього хаосу, кучі зошитів, всіляких паперів, ручок, фломастерів, маркерів, всяких лінійок, і щоб не було отак ось. Як на мене, це дуже збиває. Спробуйте навчатися не дома, піти до якоїсь кав'ярні чи до подруги додому та разом вивчати якусь теорію чи писати конспект. Май гарну репутацію у вчителів. Якщо з самого початку зробиш гарну репутацію у вчителя, тоді далі він буде вважати тебе старанною людиною, яка хоче навчатися, яка, яка хоче розвиватися, якої зовсім не пофіг на цей предмет, який, який преподає твій вчитель. З мого досвіду, коли я прийшла перший раз до нової школи, до нових вчителів, одразу почала вчитися, піднімати руку, бути активною на уроках, показувати, що мені не все одно на предмет, який преподає цей вчитель. Обов'язково, що мені цікавий цей предмет, який при, преподає цей вчитель. Та вчителю буде приємно ставити тобі високий бал, навіть трошечки підвищувати тобі бал, коли, наприклад, у контрольній виходить сім, але вчитель знає, що ти знаєш там на вісім, буває, що і на дев'ять, і він буде просто підвищувати тобі бал. Так що це якесь читерство, але навіть гарна порада, з мого досвіду, це реально робота. Роби маленькі нотатки, якщо треба щось запам'ятати. Ще раз, з мого досвіду, коли мені треба було вивчити нові англійські слова, я просто понаписувала їх на маленькі бумажечки та понаклеїла по своїй кімнаті навпроти своїх очей, наприклад, на стіл, ось сюди.
Ну, я так показую, ви не бачите, але вон туди. <laughs> Ось. Ну, ви побачили, да? Да. Можна ще наклеїти у ванну, коли ви чистите зуби, ви будете бачити цю теорію чи нове слово, та так ви будете скоріше запам'ятовувати, та не треба сидіти перед зошитом та зубрити цю теорію чи слова. К тій пораді ще я віднесу регулярне повторення. Якщо вам треба вивчити якусь теорію, а у вас багато часу на це, не треба за один вечір сідати та зубрити цю теорію, цей конспект, цю нову тему, а краще кожен день по декілька разів повторювати, і так буде повільно, але гарно запам'ятовується цей матеріал. Не перевантажуй себе та роби маленькі перерви в навчанні. Якщо ви будете сильно перевантажувати себе, тоді рано чи пізно у вас трапиться вигорання, та ви не захочете нічого робити, крім сидіти в телефоні, лежати, спати. Ну, це не класно, так? Якщо ти декілька днів поспіль будеш лежати. Особисто моя думка, якщо робити домашнє завдання чи вчити якийсь матеріал, краще вчити, наприклад, сорок п'ять хвилин, як зазвичай йдуть уроки у школі, та робити перерви в десять чи п'ять хвилин. Наприклад, пройтись по кімнаті, чи випити кружку чая або кави, зробити міні-тренування, чи банально посидіти в телефоні. Але обов'язково робіть, робіть собі якийсь інтервал, коли скільки можна сидіти в телефоні, тому що це без, безкінечно та може затягнутися на е, години дві, три, чотири, а там і більше. Ось, це реально затягує дуже, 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 дуже сильно. Так. <laughs> Не зубри, а краще розумій тему. Я пораджу спочатку зрозуміти та обґрунтувати теорію чи нову тему, а потім вже вчити. Особисто на моєму досвіді так працює. Якщо я вчу тему, яку я зовсім не розумію, тоді вона запам'ятовується буквально на декілька днів, а потім вже вилітає з моєї голови. Ось, так от. Спочатку обов'язково розуміємо тему, перечитуємо, дивимося відео, гарно слухаємо вчителя, розуміємо її, а аж потім вже вчимо. Але ще може так бути, якщо ти зрозумів тему на уроці, та її тупо не треба буде вчити, тому що ти її розумієш. Та остання порада в цьому відео – знайдіть для себе свій спосіб отримування та запам'ятовування інформації.
Є такі поняття, як візуал, аудіал і кінестетик. Наприклад, я візуал, я дуже гарно запам'ятовую тему чи якийсь конспект, який я гарно оформлюю. Він яскравий, кольоровий, та я ось так дивлюсь вже в школі чи на, як... на якомусь екзамені, я вже без цього зошиту. В мене ця картинка яскрава, кольорова, запам'ятовується в голові, та якось воно запам'ятовується так, що в мене вона перед очима, та я тупо читаю цей текст, і якось я його говорю та запам'ятовую. Я не знаю, як це працює, але так. Експериментуйте для себе, як вам буде легше запам'ятовувати якусь теорію чи іншу інформацію. Ось. Так що це була моя остання порада в цьому відео. А на цьому все. Це моє перше відео українською мовою. Давайте похлопаємо. Всім гарного дня, гарного настрою та побачимося в нових відео. Пока-пока!